Мир вам! Сьогодні заберіть від екранів комп'ютерів дітей, тому що буде слово про інтим. Знаєте, слово секс, воно вже таке спорчене. І я би не вживав цього слова, але оскільки всі знають, про що йдеться, то прийдеться мені його використовувати. Своїх дітей я можу не забирати від екранів, тому що вони вже все в нас знають. Ми все їм пояснюємо напевно, від 4-5 років. Вони знають все, всі нюанси, всі входи, всі виходи. Тільки не показуємо їм, <laughs> все розказуємо. Для чого ми їм розказуємо? Для того, щоб вони дізналися інформацію від батька і матері, яка є правильна і яка є Божа. Тому що в школі, в садіку вони дізнаються інформацію не Божу, неправильну, розбещену інформацію, яка є потім в них через цю інформацію виникає відчуття вини, відчуття стида, відчуття якогось позору, насмішок і так далі. Це є неправильно. Господь сотворив секс не тільки для розмноження, зараз вибух мозгів для фарисеїв, для насолоди чоловіка і жінки. Приповісті Соломона говорять: нехай джерело твоє буде благословенне. В українському перекладі сучасному: нехай живець твій буде благословенний. Насолоджуйся дружиною юності твоєї. Нехай груди її напоюють тебе кожного дня. Тобто це є нормально. Це є нормально, що чоловік, він потребує насолоди від своєї дружини, і насолода, і так само дружина і насолоди, і уваги, і ласки потребує від чоловіка. Просто трошки, можливо, в іншому вигляді, в іншій формі. Тому що чоловіки зазвичай вони розуміють секс як вияв кохання своєї дружини. Тобто це, я би не сказав, що це є неправильно, це є початок духовного зросту. Коли ти сприймаєш, чоловік, якщо ти сприймаєш це вияв кохання твоєї дружини, це початок. Але вершина духовного зросту – це коли ти розумієш, що навіть якщо дружина і чи не може по якихось причинах, чи вона виснажена, чи вона не виявляє, їй потрібен час для цього, все рівно ти її кохаєш. І ти не очікуєш від неї нічого. Це є, зразу говорю, що це є Секрет щасливого шлюбу. Не очікувати один від одного нічого, тільки давати. Тільки давати любов, кохання, все, увагу давати. А взамін почекайте трошки. Якщо ви гарно посієте, то ви гарний врожай зберете. От, тобто я, як чоловік, я спочатку розумів, що якщо дружина нормально дає тобі взаємні стосунки інтимні в ліжку, то вона тебе любить. Якщо щось вона десь йдуть перебої, значить немає повноцінного любові, кохання. От. Але пізніше я зрозумів, що це є неправильно. Бога є безумовна любов, і Він нас любить безумовною любов'ю, а не так, от є, нема, і ти розчаровуєшся. Розчаровуються ті, хто зачаровується. Тому наша справа як християн тільки давати увагу, тільки давати спілкування, розмови, любов, повага, подарунки. Я більше буду говорити про чоловіків, тому що так я знаю цю сторону медалі. От. А далі вже потрібно запастися терпінням. Написано в Святому Писанні: хай ложе ваше буде непорочне. Що це означає? Це означає, що секс дозволений тільки між чоловіком і жінкою в шлюбі. Тільки між ними двома, нічого лишнього. Дехто з вас запитує, які можна пози, що можна використовувати, не використовувати. Скажу так, по-перше, чоловікам в основному потрібно звільнитися від духа блуда, від порнографії, щоб Господь стер ці всі картинки. Все, що ви бачили, ви маєте обнулитися. І все, що ви пропонуєте своїм дружинам, має бути за згодою. Не має бути маніпуляцій, дай задай. Любов Господня, от Господь любить нас любов'ю безумовною, не дай задай. Тобто ми один одному повинні коритися по добрій волі, не через маніпулювання, не через контроль. Це недопустимо. Тим більше в такому в таких святих справах, як секс. Так, вам не причулося. Секс є святий. Що це означає? Він є створений Богом. Все, що Бог створює, є святе, все воно правильне. Просто з нього зробили щось таке пошле, зробили не Боже, а диявольське. Все за згодою. Все, ви можете робити все, що бажаєте, за згодою. Тобто все дуже просто. Відсікається, по-перше, другою стороною, якщо щось неугодне, неправильне, друга сторона не згодиться, і відсікається, звичайно, Духом Святим. От, і діє на вашу совість. Тобто все, що захочеться, це означає все, що не по вірі, то гріх. Якщо ваша совість вас судить, значить це є гріх. Дух Святий судить через вашу совість. От. В який секрет сімейного щастя, інтимного сімейного щастя? Ви повинні запросити в свою спальню Господа. Так, вам не причулося. Тому що ми, от всюди ми запросили Господа, так, він всюди участвує, дехто вже і в свої фінансові справи запросив, тобто бачить, що без Бога нікуди. А в спальню ми не запрошуємо. Чому? Ми думаємо, що це щось таке сором'язливе, що Бог тут не при чому, Богу соромно, Бог тебе бачить і день, і вночі, і всюди, і в спальні, і в туалеті. І тим більше це має бути під водінням Духа Святого. Що це означає? Ви або ви бажано, щоб це було за згодою, що ви з дружиною помолилися і сказали: Господь, ми віддаємо тобі своє інтимне життя в твої руки. І зазвичай, ну, я буду розказувати про себе, мені все рівно, <laughs> хто там що там подумає, але це є правильні речі, це є Божі перед кожним таким романтичним вечором. Я молюся, я благословляю. Тобто, коли ми читаємо Соломона, він каже до свого сина Давида: хай живець твій буде благословений. Нічого дивного, адже чоловіки, вони зазвичай програють жінкам. Тому, чоловіки, благословляйте свій живець, щоб не підвів в самий відповідальний момент. Я молюся так: Господи, я бажаю, щоб моя дружина отримала те задоволення, яке вона заслуговує, і допоможи мені в цьому. Я благословляю тіло. Якщо ми наказуємо своєму тілу під час хвороби, так, наказуємо хвороби, наказуємо зцілитися, відновитися всім органам, то Той самий спосіб застосовуйте і в інтимі. Якщо у вас щось не виходить, не розчаровується, на то є зцілення, на то є слова благословіння. Якщо ви дитина Божа, ви можете наказувати, ваші слова відіграють велику роль. Ось що означає ваше ложе, хай буде непорочне, щоб ви запросили Духа Святого в вашу спальню, в ваші інтимні речі. От, звичайно, коли до нас люди приїжджають, ми коли проводимо різні служіння, звільнення, не тільки вигнання бісів, звільнення, це і звільнення від душевних ран, то ми бачимо, що сатана дуже і дуже багато грає на сексі, на інтимі, десь є, коли був неправильний секс, десь був блуд, перелюб, входять духи нечисті і відбуваються проблеми. Проблеми в сімейному житті. Тому це потрібно вам молитва звільнення служителів, щоб це все в себе вигорнути, ці флешбеки неправильні, цього зріктися, щоб Господь повністю очистив, перемінив ваше мислення, щоб ви приймали інтим як благословіння, а не як щось таке, особливо жінки, як примусівку, а чоловіки як спосіб догоджання своєму тілу. Це має бути не догоджання тілу, це має бути, скажу так, романтика для обох. Якщо жінка не хоче, чоловік не зобов'язаний, не має казати, що ти зобов'язана, і цитувати, що не уникайте один одного, цитувати Павла, цитувати Ісуса Христа, що нехай буде любов між вами, так? Пізнай, що ви учні, якщо буде любов. Любов – це нічого страшного, кохана, не можеш, я тебе люблю, я тебе поважаю, я ціную, і мені не хочеться, щоб ти там страждала, жертвувала. Тобто жінка може пожертвувати раз, другий, але якщо це буде постійно, це буде синдром жертви. Це буде, є навіть, до речі, коли ми виганяємо, є навіть нечисті духи, називається дух жертв. Коли це постійно, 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 і людина перетворюється як в раба, як не має своєї думки. Вона десь, в неї немає кордонів, вона не бачить свою особистість, як Божу дитину, в неї це все просто, там сплошні рани і болі. І це все на основі сексу. Тому будьте дуже обережні з цими речами. Це все, що відбувається в вашій спальні, воно воно впливає на ваше подружнє життя і на ваших дітей, звичайно. Тобто підходьте до цього дуже обережно, відповідально, щоб дійсно, щоб лукавий нікого не спокушав, якщо ви один одному не даєте тієї любові, яку маєте любити один одного, тої ласки, щоб постійно була між чоловіком і жінкою інтим, тобто якомога більше спілкування наодинці. Ваша спальня має бути закрита від всіх інших, тобто, наприклад, наша дітвора, вона знає, що вони мають постукати, і поки ми не дамо відповідь, ніхто не заходить, не має права. Це має бути закрите місце. Особливо, я говорю до тих, хто живе з батьками або прохідні спальні, це взагалі це просто хаос буде тоді. Так що хай Господь вас благословить в цих речах, хай Господь вас наставить. В які види сексу, я скажу так, що, звичайно, <laughs> все зрозуміло, що Бог для чого зробив, так? Що до чого відповідає. От, тут не потрібно, тут з різних збочень не може бути, тому що ми бачимо, як Господь все правильно сотворив і все правильно підходить одне до другого, тому нічого страшного, переживете ви, якщо ви не будете повторяти все, що там в телевізорі. От, головне, щоб не... Чому? Тому що доставити один одному муки совісті, так? Якщо ви будете це робити, і ви відчуваєте, що це неправильно, ніяких збочень не має бути. Хай ложе ваше буде чисте, благословенне, непорочне. От. В основному все. Якщо будуть запитання, буду старатися відповідати на них. Хай Бог вас благословить в інтимі, в подружньому житті, наповнить вас своєю любов'ю, своїм коханням. Без нього це нереально мати кохання один до одного, віддавати всю любов. Тільки в ньому будемо черпати. Амінь.